Алло, Владиславе, доброго дня, вечора.
Доброго, доброго вечора.
Анна Бабінець, Громадське телебачення. Ви зараз в прямому ефірі. Отже, останнє повідомлення, яке ми щойно оголошували в ефірі, це про те, що штаб Військово-морських сил України у Севастополі був знову знеструмлений. Прокоментуйте це, будь ласка, яка зараз ситуація, чи перебувають наші військові у штабі без світла?
Ну, на цю хвилину у мене є гарні новини. Електрика в штабі відновлена. Це відбулося близько двох годин тому назад. Тобто наші військові моряки наразі перебувають з електрикою.
Ага, отже, все поновилося, так?
Да, да, все працює.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з військовою частиною у Бахчисараї, яка сьогодні нібито була, ніби командир здав її російським військовим, і там був, було піднято російський прапор. Розкажіть, що там зараз відбувається?
Ну, зараз ці хвилини на території частини, на флагштоках частини, так справді є два прапори. Це прапор України і це прапор Росії. Значить, садовники і ті військовослужбовці, які підтримали його, загрузили в техніку топлива, ну, паливо, радіостанції, акумуляторні батареї, інше військове майно і приготували ці все, все, все майно на вивоз за межі частини. На жаль, на цю хвилину я не можу підтвердити, чи вийшла техніка з території військової частини, чи ні.
А для чого техніка, я не розумію, для чого техніка має виїхати, що, що це?
Значить, сьогодні в день на територію військової частини вдерлися озброєні представники самооборони Криму.
Угу. Так.
Ну, до речі, разом із Володимиром Садовником прибули, поставили вимогу перед командуванням частини передати на баланс сил самооборони Криму десять вантажівок з повністю заправленим паливом.
Угу. Угу. Тобто це означає, що військову частину таки здали і вона перейшла в російське, чи це тільки захоплення техніки?
Ні, це відбулося захоплення частини і захоплення техніки. Частина, а, тим більше весь офіцерський склад не підтримав Садовника і залишився вірним військовій присязі, присязі на вірність українському народові.
А де зараз знаходяться українські військові? Вони залишились в частині чи залишили її?
Значить, значить, після того, як Садовник визначився з тим, хто його підтримує, всім іншим він запропонував залишити територію військової частини, але військовослужбовці з цією вимогою не погодились і залишились на території військової частини, тобто вони перебувають зараз там.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в інших військових частинах, бо постійно оці от...
Що в аеропорті, що аеропорт в Саках, там більшість літаків встигли забрати?
Так, сьогодні день був дуже да, багатий на події. Значить, що стосується попитки або намагань російських військовослужбовців захопити командний пункт в Саках. Внаслідок переговорів, які вів командир бригади з російськими військовослужбовцями, вдалося Досягнути домовленості, що російські військовослужбовці відійдуть на свої позиції. Але внаслідок сьогоднішнього штурму російські військовослужбовці пошкодили антени, пошкодили кабеля, тому на цей момент зі строю виведена система управління морською авіацією Військово-морських сил України.
Угу. Скажіть, чи є інформація, скільки зараз перебуває російських військовослужбовців на території півострова Крим?
На жаль, мені такої інформації немає, тому що просто фізично неможливо відслідковувати. Колона рухається, я маю інформацію, що в ці хвилини рухається колона з Севастополя у напрямку Миколаївки, це з юга на північ Криму, це ну, майже сто одиниць техніки. Зараз я перевіряю інформацію щодо переміщення колони з Феодосії на Джанкой, але цю інформацію поки що озвучувати не буду, тому що ця інформація перевіряється.
Угу. Добре, пане Владиславе, дуже дякую вам за коментар. Будемо тримати зв'язок. Нагадаю, це Владислав Селезньов, прес-секретар Військово-морських сил України. Телефоном з Криму ми тримаємо зв'язок для того, щоб отримувати найсвіжіші коментарі. Дякую вам за коментар.